Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці інформатики. Пригадаємо з вами правила поведінки та безпеки за комп'ютером. Розгляньте, будь ласка, зображення та назвіть, які правила ми з вами знаємо. Обов'язково для того, щоб був наш урок вдалим, потрібно бути уважними, розумними, кмітливими та організованими. Пригадаємо з вами тему попереднього уроку та дізнаємось, що таке команда, виконавець, система команд та алгоритм. І так, команда – це нам потрібно із трьох речень викреслити означення, яке не відповідає поняттю команда. Пригадуємо, команда – це наказ, вказівка виконати певні дії. Друге – речення, яке спонукає до дії. Та третє – запитальне речення. Що зайве? Звичайно, зайве запитальне речення. Далі. Хто ж такий виконавець? Правильно, це той, хто виконує команду. Перед нами є зображення. Нам потрібно назвати виконавця та команди, які він виконує. Перше розглядаємо песик. Песик, наприклад, може виконати команду «дати лапу» або голос. Хлопчик може виконати команду читати або писати. Кавомашина виконує команду приготувати каву. Комп'ютер може виконати команду, наприклад, відкрити програму. Машина виконує команду відвести людину. Квіти виконують команду очищувати повітря та милувати око. Та фотоапарат виконує команду фотографувати. Система команд виконавця. Пригадуємо, що це таке. Нам потрібно із речень, які у нас запропоновані праворуч, викреслити команди, які не відносяться до системи команд виконавця комп'ютера. І так, отримувати та передавати інформацію. Чи є це командою комп'ютера? Так, звичайно. Кодувати та розкодувати дані. Так. Знаходити втрачений пульт від телевізора. Ні, звичайно, це не входить в команди комп'ютера. Та запускати програму. Так, звичайно, підходить.
А що ж таке алгоритм? Чи знайомі ми з цим поняттям? Звичайно, ні. Тож запам'ятовуємо. Алгоритм – це послідовність команд, що призводить до результату. А ось перед нами синоніми слова алгоритм. Це порядок дій, план, вказівка, можна сказати, рецепт, наказ, інструкція. Розгадаємо з вами кросворд. Хто зображений у нас під номером один? Звичайно, це Маша. Під номером два це Лунтик. Під номером три Гена. Під номером чотири Простоквашино. Під номером п'ять Буратіно. Під номером шість Вінкс. Під номером сім Теремок. Та під номером вісім Мауглі. Прочитаємо з вами слово, яке у нас розташовано вертикально в зелених клітинках. Читаємо алгоритм. Саме сьогодні ми з вами будемо знайомитись із алгоритмом. Розгляньте, будь ласка, цього персонажа. Чи відомий вам він? Напевно, ви його зустрічали в мультфільмі «Вовка в тридев'ятому царстві». І так, пригадаємо, що хлопчик побачив пічку і попросив у неї пиріжки, адже дуже хотів їсти. На допомогу він покликав своїх помічників і наказав замісити тісто та нарубати дров. Один місив тісто сокирою, а інший руками місив дрова. Скажіть, діти, а що ж помічники робили не так? Так, звичайно, адже сокирою потрібно було нарубати дрова, а руками замісити тісто. Вони все переплутали. Молодці! Тому ж сьогодні ми більш детально розберемо алгоритми в нашому житті. І так, коли ви проснулися рано вранці, то ви робите ось такі дії. Застели ліжко, одягнись, почисть зуби, йди на кухню.
Ось це є алгоритм вашого початку дня. Далі. Алгоритм матусі, коли вона готує щось за рецептом. Наприклад, перше. Візьми чотири яйця. Друге. Розбий їх у миску. Третє. Візьми ложку цукру. Четверте. Висип його в миску. П'яте. Налий у склянку молоко. Шосте. Вилий молоко зі склянки в миску. Сьоме. Насип півсклянки борошна. Восьме. Додай борошно в миску. Дев'яте. Перемішай усі компоненти в мисці. Адже в нас є точний порядок дій. Адже ми ж не можемо з вами спочатку розбити яйця в миску, а потім взяти ці яйця. Наприклад, коли виконує якусь роботу татусь з комп'ютером. Перше, він під'єднає монітор до системного блока. Друге, під'єднай клавіатуру до системного блока. Третє, під'єднай мишу до системного блока. Четверте, увімкни живлення монітора. П'яте, увімкни живлення системного блока. Шосте, натисни кнопку ввімкнення на моніторі. Сьоме, натисни кнопку Power на системному блоці. Восьме, чекай завантаження комп'ютера. Так, це у нас тато складає комп'ютер із монітором, клавіатурою та системним блоком. І так, а зараз зробимо фізкульт-хвилинку для очей. Виконайте, будь ласка, вправи за малюнком. Очі треба нам здорові, щоб світ дивитись кольоровий. Подивились вправо, вліво, вгору, вниз, собі на ніс. Знову вправо, знову вліво і покліпали очима. Оченята відпочили, працюємо далі. Зараз у нас завдання. Записати для виконавця олівця алгоритм малювання зображеної фігури. Зробимо це усно. Бачимо крапку, це і є початок виконання нашого зображення. Що ж ми робимо? Ставимо олівець на куточок клітинки. Ведемо олівцем вверх на дві клітинки, вправо одну клітинку, вверх одну клітинку, вправо одну клітинку, вверх одну клітинку, вправо одну клітинку, вверх одну клітинку, вправо одну клітинку, вниз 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 дві клітинки та вліво ведемо сім клітинок. І ми з вами закінчили. Ось такий алгоритм, щоб намалювати це зображення. Що ж, а тепер складіть усно алгоритм за зображеннями. Перше зображення та друге зображення. Для цього зупиніть відео. А зараз візьміть чистий аркуш, клітинку. Адже ми будемо малювати за алгоритмом. Поставте, будь ласка, початок малюнку. Приблизно як це зображено на аркуші на слайді. Що ж, ви маєте виконати такі дії. Дві клітинки вправо, чотири клітинки вниз. Одну клітинку вправо, три клітинки вниз і так далі до кінця. Старайтеся не поспішати, щоб не збитися. Що ж, домалювали? Здогадались, що це за тварина? А зараз, будь ласка, домалюйте їй око, хвіст та вухо та розфарбуйте. Що ж, ось ми з вами познайомились трішки з алгоритмом та виконали деякі завдання. Тому дякую вам, друзі, за допомогу. Успіхів вам у навчанні. До нових зустрічей!